В сучасних будинках все менше і менше використовують оці старі пилязбирачі, радіатори, а використовують низькотемпературну теплу підлогу. Тепла підлога дає змогу не перегрівати поверхню і комфортно знаходитись в кожному із приміщення. Приємно діткам лазити по теплій підлозі, і розход вашого опалювального приладу буде абсолютно мінімальний. Тепла підлога дозволяє прогріти приміщення повністю від А до Я. І нема такого відчуття, що біля вікна, там, де стоїть радіатор, вам тепленько, а в другій частині кімнаті вже холодно. Тепла підлога рівномірно прогріває усю плиту, і у вас в будь-якій точці приміщення є гарна, от, комфортна і однакова температура. Тому, друзі, використовуйте сучасні рішення. На одному із наших об'єктів ми замотали його повністю везде теплою підлогою. Абсолютно, абсолютно всю плиту. Для охолодження ми використовуємо вот такий от канальний типу кондиціонер. От траси проложені, відводимо конденсат вот так от сюди. Ну і отакі гарні рішення дозволять жити економічно з теплом, з холодом по мінімальній ціні. Тому звертайтесь за консультацією по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду. Слава українцям!